Як налаштувати роботу з підрядниками за допомогою таймтрекеру? Використовуючи таймтрекер, ви будете впевнені, що розрахунок погодинної оплати фрілансера точний і ви платите саме за час, витрачений на роботу для вашої компанії. Щоб налаштувати роботу з фрілансером, виконуємо декілька простих кроків. Інсталяція Yaware на комп'ютер підрядника, налаштування проекту та заробітної плати, виконання проекту підрядником та аналіз роботи. Розглянемо кожен етап на прикладі. Маємо підрядника, що буде робити для нашої компанії 3D-дизайн. Крок перший. Інсталяція. Надішліть запрошення для встановлення Yaware клієнта на електронну адресу підрядника. Підрядник має завантажити та встановити Yaware Timetracker. Детальні інструкції з інсталяції ви знайдете у наших відео. Крок другий. Налаштування проекту та заробітної плати. Створимо нову групу користувачів. Для цього відкриваємо меню «Працівники. Групи», додаємо нову групу і даємо їй ім'я «Фрілансери». Обираємо ім'я нашого підрядника зі списку і створюємо групу. Готово. У майбутньому в цю групу можна буде додавати усіх фрілансерів, з якими ми будемо співпрацювати. Тепер створимо індивідуальні налаштування для групи «Фрілансери». Перевірте, щоб користувачі цієї групи мали можливість призупиняти моніторинг на необмежений час, адже навряд чи людина, що працює на вас 10 годин на тиждень, захоче, щоб ви бачили усю статистику її роботи. Тепер час створити задачу і назначити її виконання підряднику. Перейдемо у розділ «Проекти та задачі». Ви можете використовувати свої поточні проекти і всередині створити задачу для підрядника, або створити окремий проект, де будуть виключно задачі для фрілансерів. Створюємо новий проект «Задачі для фрілансерів». Тепер створюємо нову задачу. Даємо їй назву та за потреби додаємо опис. Обираємо виконавця зі списку. Вказуємо плановий бюджет задачі, погодинну ставку при роботі над задачею та валюту. Зберігаємо задачу. Через деякий час, зазвичай до 15 хвилин, задача відобразиться у списку задач нашого фрілансера. Крок третій. Робота над задачею. Тепер, коли підрядник готовий реалізувати задачу, йому достатньо відкрити менеджер задач та вказати, над якою саме задачею він зараз буде працювати. Після завершення роботи над задачею необхідно натиснути кнопку «Виконано», якщо задача завершена повністю, або «Пауза», якщо задача виконана не повністю і до неї повернуться через деякий час.
Зверніть увагу вашого підрядника, що у той час, коли він не працює над вашими задачами, він може зупинити роботу агента Yaware. Коли агент зупинено, жодна статистика не збирається. Перегляд статистики виконавця та роботи над задачею. Щоб переглянути статистику роботи виконавця, відкрийте звіт, наприклад, звіт по діяльності, і зі списку співробітників оберіть потрібного. Також ви можете переглядати статистику роботи над конкретною задачею. Для цього відкрийте меню «Проекти та задачі», оберіть задачу зі списку і відкрийте її. У розділі «Статистика», що з'являється після початку роботи над задачею, ви побачите детальну статистику. Щоб переглянути бюджет, використаний на виконання задачі, в меню «Проекти та задачі» оберіть пункт «Бюджет». Відкрийте потрібний проект. Тут ви побачите перелік усіх задач проекту та їх фінансові показники.